Вітаю, ви на каналі Усі. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про проєкт «Говори тілом». Є хороші новини. Він буде представлений перформансом в Одесі, а потім вирушить містами Одещини. Якими саме, коли говоримо з такою спікеркою Вікторія Хорошилова, менеджерка з комунікацій платформи сучасного танцю. Вікторія, вітаю вас.
Добрий день, шановні, дуже рада сьогодні анонсувати цьогорічний тур проекту «Говори тілом». Вперше ми подорожуємо не тільки Одесою, але й містами Одещини. І перше, про що хочу розповісти, це що вже 11-12 жовтня ми поїдемо в Ізмаїл, 25-26 жовтня будемо в Миколаєві і в листопаді 10-11 будемо в Чорноморську. А одеські кінопокази ми провели буквально в цю суботу, цієї суботи. На жаль, поки що не маємо планів, але знаємо, що отримали багато відгуків і в листопаді ще зробимо повторну таку кінопоказ в Одесі, чи в бібліотеці Грушевського, чи спільно з нашими партнерами Єврейським культурним центром «Хілель». Тож це такі плани про найближче майбутнє.
Угу. Кінопокази – це незвичний формат, власне, презентувати танець, бо йдеться саме про танець, це важливо розуміти, йдеться про мову тіла. У вас є навіть слоган, що ми передаємо тілом те, що не можна сказати. Як це сприймається глядачем? Бо є фільтр, є екран. Це дещо інший тип, напевно, спілкування артистів з екрану з глядачем, аніж коли це відбувається наживо.
Угу. Так, ви вірно це підмітили, і ось маємо свіже враження від глядачів, які також діляться, як їм сприймати, тому що це дійсно така дуже специфічна форма, і сам відеотанець, це називається жанр, він існує такий окремий жанр, де велику роботу разом з танцівником робить оператор. Він, власне, танцює камерою разом з танцівником, і це така співтворчість, як от у хореографа з танцівником, так само і у оператора. І треба зазначити, що наші глядачі відмітили дуже гарну роботу операторів, що вони відчули себе ніби всередині вистави, тому що саме відео дає можливість нам побачити такого, що ти не побачиш, сидячи в глядацькій залі і дивлячись на танець з глядацької зали. Тобто є можливість роздивитися такі подробиці, рухи, якісь нюанси, тіло, яке саме по собі дуже промовисте і багато що може нам розповісти.
Напевно, і про міміку йдеться. В залі не надто добре видно міміку артистів, а тут все можна побачити детально і зблизька. Вікторія, про що сам концепт проєкту? Я вже трішки сказала про те, що таким чином виговорюється те, що не можна сказати словами. Коли вербалізація просто не здатна передавати почуття. Але я розумію, що ви ставите ще і терапевтичну мету.
Ну, можна сказати, що як будь-яка справа, яка тебе надихає і заповнює твоє життя, вона і здатна і лікувати, і давати силу проходити крізь випробування, які спіткає нас, наша доля. <laughs> От, тому якби «Говори тілом» починався як проект, що підтримує, дає таку площадку, на якій танцівники можуть висловитись. Да, ми почали збирати після повномасштабного вторгнення, почали збирати такі відеороботи, короткі, більші або довші, наших артистів, в яких вони спочатку рефлексували над подіями, які відбуваються, намагалися знайти себе, але вже проєкту зараз, ну, так як і да, подіям в Україні, більше 2 років, і ми теж помічаємо, і ми всі все досі приймаємо відеороботи, розміщуємо їх на YouTube-каналі Let the Body Speak. І, до речі, кожен, хто хоче, може доєднатися і подивитися. І цінність цих робіт в тому, що, як ви зазначили, щось невимовне вимовляється через рух. І навіть коли ти дивишся, навіть коли я дивлюсь, переглядаю роботи, я можу доєднатися до цих почуттів і вивільнити свої власні, і, можливо, знайти власні сенси і віднайти себе якби в таких ситуаціях, в яких ми знаходимося, да, знайти силу, щоб продовжувати творити далі. І наразі більше ніж 2 роки цьому проєкту, і коли ми починали, ми сказали, що ми будемо приймати відео, доки не закінчиться війна. І зараз я хочу додати, що ми будемо приймати відео, доки не закінчиться війна перемогою України. І це, ну, якби говорить про таку наше зобов'язання також якби вести цей проєкт і якби змінювати, наповнювати, розширювати концепцію його. І якщо на початку це було те, що підтримує танцівників, потім протягом року ми створили платформу для навчання, де вони могли долучитися онлайн і залишатися якби в формі, і мати дискусії з викладачами, з лекторами, з продюсерами, то зараз проєкт набуває такого розвитку, ми презентуємо його і глядачам, якби навіть в такій формі, як кінопоказ, і також за кордоном, де теж якби запрошуємо митців приїздити і показувати свої відеороботи, свої роботи наживо. І також у нас зараз в рамках цього проєкту відбувається така, ну, дещо унікальна історія, коли ми просимо хореографів і танцівників подавати готові вистави, які вони можуть показати або в Україні, або за кордоном. Тобто ми збираємо базу актуальних вистав сучасного танцю, чого ніхто досі не робив. І ми вирішили, що це є логічним проєктом, розвитком нашого проєкту.
Давайте трішки деталі конкретно про цю сесію вашу, що ви показували, який танець ви показували, хто автори і хто учасники саме в Одесі, і чи теж саме відео ви повезете в Чорноморськ, в Миколаїв і в Ізмаїл?
Так, на кінопоказі були показані дві вистави, які були зроблені на 2023 року, на початку року, в рамках проєкту «Говори тілом». Перша вистава називається «Danse Macabre. Безсмертний танок». Режисер Богдан Поліщук і перформери там двоє, це Олександра Магера, вона танцівниця, і музикантка, яка грає на колісній лірі, Варвара Трута. І в цій виставі використовується жива колісна ліра. Це такий, ну, музичний інструмент барокової епохи. Там немає, да, і він створює якби все музичне оформлення для цієї вистави. Коротко про неї можу сказати, що в цій виставі Богдан Поліщук, оскільки він є режисер і також сценограф і дослідник, він багато в своїй творчості досліджує саме барокову традицію, театральну барокову традицію українську і такий жанр, як вуличний театр, де смерть, якщо от ми згадаємо якісь такі, можливо, оповіді читали, де на площі збиралися глядачі, і був такий маленький театр, де були персонажі як смерть, чорт, життя, янгол. І він використовував таку техніку і цю візуальну мову ось такого барокового театру. Вся вистава, вона така напів на темному, такому як світлі, з трошки висвітленими обличчями, дуже цікаві костюми. І цей образ смерті, над яким рефлексує Богдан і перформерки, це якби, можна сказати, це невідворотня частина нашого життя, і якби, да, з якою ми стикаємось зараз дуже, ну, безповоротно, скажімо, дуже часто і в різних особисто, кожен особисто зараз стикається з нею. І Буквально от на цьому одеському показі одна з глядачок сказала, що після того, як вона подивилася, їй стало цікаво самій, не те, щоб цікаво, вона ніби знайшла таке примирення з тим, що це частина життя, і з цим треба просто прийняти це як факт. Да, це не значить, що ми маємо там скласти руки, нічого, да, там не робити, але це значить, що ми маємо, можливо, і добріше до себе ставитись в таких умовах, в яких ми знаходимося. От, це перша вистава і друга вистава «Сліди», вона створена такою колаборацією двох хореографок Тетяни Знамеровської і Катерини Скрагленко. І вона була теж зроблена на початку 2023 року. Вони працювали над нею в Німеччині в рамках резиденції театру Вупперталь Піни Бауш. Якщо є зараз серед глядачів поціновувачі або ті, хто трошки знають Піну Бауш як таку досить відому хореографку європейську, яка відкрила такий жанр, як танцювальний театр, і відкрила вона його після Другої світової війни в Німеччині, коли перед німцями була така задача, як переосмислити досвід, який вони отримали, да, як країна протягом Другої світової війни. Через мистецтво Піна Бауш запропонувала певні методи, як можна працювати з таким складним досвідом. І тому дівчата, коли опинились там на резиденції, вони мали можливість вібрати якби цей метод для того, щоб працювати зі своєю виставою. І тему своєї вистави вони взяли таку дуже нам, мені здається, дуже близьку. Це ось це, знаєте, як ніби постійно, вони так про це кажуть, що ми постійно ходимо по колу досвідів травматичних, по колу таких складних стосунків, да, з нашими сусідами, по колу трагічних подій. І що треба зробити, щоб зробити крок з цього кола в бік і все-таки вибудувати власний шлях розвитку, розбудови, щастя, спокійного, гарного життя. Над цим вони рефлексують в цій виставі «Сліди». Вона є такою дуже автентично українською, і в той самий час можна побачити лексику, яку от використовувала Піна Бауш в своїх виставах. І це дуже цікаве поєднання. Тож я раджу глядачам Чорноморська, Ізмаїла, Миколаєва і Одеси слідкувати за анонсами платформи сучасного танцю, обов'язково приходити.
Угу. Я лише додам, що для того, щоб долучитися і стати глядачем, треба зареєструватися у відповідній формі, а от її саме можна знайти на У соцмережах і на платформах вашого проєкту. Я вам дуже дякую за цю розповідь і бажаю всім мешканцям міст, які ми перелічили, долучитися. І, можливо, хтось із одеситів, хто не потрапив до бібліотеки Грушевського, зможе поїхати, наприклад, до Чорноморська, направду не так і далеко. Я вам дуже дякую. Вікторія Хорошилова, менеджерка з комунікації платформи сучасного танцю. Усе про проект «Говори тілом». Дякую вам.
Дякую.